Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Марія та Діана. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
Я вірю у чарівників. Ти віриш у чарівників? Вона вірить у чарівників.
На вашу думку, хто такі чарівники?
Чарівники — це ті люди, які допомагають нам здійснити наші мрії.
Е, е, як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Більше інформації про чарівників можна дізнатися в інтернеті або в книжках.
Е, чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Ні, не завжди, але зазвичай вони хороші.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
О, наприклад, Гаррі Поттер.
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Я вважаю, що існують.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами? Звичайно.
Звичайно.
Хто з ваших знайомих може бути таєм... таємним чарівником?
Я вважаю, що таємним чарівником е, із моїх знайомих може бути моя мама, тому що вона справді, справді чарівна жінка.
Скажіть, ви любите мріяти?
Дуже. Я вважаю, що всі люблять мріяти.
А ваші мрії колись е, здійснювались?
Звичайно.
Розкажіть про це.
В дитинстві я дуже мріяла, щоб мені подарували велосипед. І буквально через декілька років мені його подарували.
<laughs> А як би ви стали справжніми чарівниками е, та змогли б утворити справжні ж див- дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для сім'ї?
Я би, е,
Або для себе, або для міста? Блін.
я б зробила так, щоб всі завжди були щасливі. І всім нічого ніколи не бракувало.
Е, наостаток мені хотілося би дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючих, е, в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівником, е, чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та його е, е, ведучий, ведуча Кароліна.
Дякую, до побачення.
До зустрічі в наших випусках. Наших випусках.